Друзі, вітаю! Теніс W T A двісті п'ятдесят, Клуж-Напока, одна восьма. Пропоную розглянути матч нашої Дар'ї СНІГУР проти Жаклін КРІСТІАН, місцевої румунської тенісистки. КРІСТІАН, до речі, тридцять п'ята. Ж-, Жаклін КРІСТІАН входить до тенісної еліти і не тільки румунської. Хочу зауважити, що це вже не жарти. Друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Щиро вдячний всім вам за підтримку. Отже, <clears throat> СНІГУР КРІСТІАН зустрічається вперше. Чому я завжди звертаю увагу, чи вперше звер-, е, зустрічаються, чи вже зустрічались? Тому що коли зустрічаються тенісистки, е, у них, е, складаються свого роду якісь особисті стосунки на корті. І між деякими тенісистами і тенісистками навіть складаються певні традиції, щоб ви знали. Певні традиції і навіть тенденції. Тому це дуже важливо. СНІГУР КРІСТІАН, е, таких традицій і тенденцій не мають, тому що зустрічаються вперше, вони повинні вивчати одна одну. Е, не дивлячись на те, що КРІСТІАН на сто сходинок вище за рейтингом, ніж СНІГУР, КРІСТІАН обережно буде вивчати Дар'ю СНІГУР. Розумієте, до чого я веду? Те ж саме стосується і нашої Даринки. Дар'я буде вивчати Жаклін. <clears throat> Тому що це для неї поки що закрита книга. І саме тому я вам скажу, важко буде грати і Дар'ї в першу чергу, і Жаклін.
<clears throat> Вибачаюсь, друзі. <clears throat> І саме тому в таких матчах, як правило, гра йде на більше. І тому я завжди, завжди, практично, ну, якщо я досконало не знаю точно, як буде діяти суперниця, я завжди беру тотал більше. І я вважаю, тут навіть <clears throat> не стане дивом, якщо цей матч завершиться в три сети. Не виключаю, що СНІГУР як мінімум візьме сет. Але, але завжди ви зважайте на, е, беріть до уваги оцю нашу дивну таку приставку, слово приставка «але». Дуже важко буде грати проти більш висококласної суперниці, але це не, бачите, знову але. Це ніколи не лякало наших тенісисток. Ви чудово знаєте. <clears throat> Ось тому приклад, буквально вчора в день грала Олійникова проти більш досвідченої і більш рейтингової, до речі, на двадцять вісім сходинок вище Ганна Бондар, ніж Олійникова. І Олійникова виграла в двох сетах. Холоднокровно в двох сетах виграла. Я вам скажу, досить пристойна гра була у Олександри. Тому я впевнений, що Даринка буде грати щось подібно до того, як грала Олійникова, але у Дар'ї СНІГУР набагато крутіша суперниця сьогодні, друзі. Не забувайте. <clears throat> Тому що Жаклін КРІСТІАН – це одна з найкращих на сьогодні румунок. Нагадаю, КРІСТІАН тридцять п'ята, Кирстя тридцять шоста, а Русе аж сімдесята. Тому я так і кажу, що це е, одна, до речі, з претенденток на титул в Клуж-Напокі. Розглядається так фахівцями, до вашого відома.
Тому е, я не ризикнув взяти ні перемогу в матчі, ні перемогу в сеті. Хоча буду дуже радий, так як і більшість з вас, якщо Дар'я СНІГУР виграє і вийде у чвертьфінал. Так, цей матч запланований сьогодні, у середу, четвертого лютого, на передостанній захід вже. Тобто не виключено, що почнеться ця гра десь о шістнадцятій сімнадцятій нуль нуль сьогодні в середу. Тому слідкуйте ви, хто вже не перший рік спостерігає за такими турнірами. Спочатку нам дають три години після обід. Потім ми дивимося, пару матчів потрапляють в програму трьохсетових, і час початку наступних матчів вже відтерміновується. І тому ось такі бувають затяжки по часу. Дуже-дуже шалені і відрізняються від перших термінів початку. Розумієте, про що я? Тому поки що стоїть на чотири години, тобто шістнадцять нуль нуль. Але я впевнений, що буде не раніше, ніж у сімнадцять нуль нуль. Десь на початок вечора. Якраз дуже зручно, більшість з вас, хто працює, вже прийдуть. <clears throat> І ми разом будемо дивитися е, цей матч. А до цього відбудеться матч Ястремська-Олександрова. Не забувайте, сьогодні в Абу-Дабі наша єдина представниця Даяна Ястремська грає проти одинадцятої ракетки Катерини Олександрової. <clears throat> Оце буде дуже великий іспит для нашої Даяни. Я вже давав, до речі, свій прогноз на матч Ястремська-Олександрова. Шукайте трошки раніше. Кому цікаво, напишіть мені в коментарях, я відповім посиланням на той прогноз.
Пишіть в коментарях, друзі. Також шукайте тут в коментарях, я закину посилання на пряму трансляцію і Ястремської. Поділюся обов'язково у нашому телеграм-каналі, до речі, дивіться завжди. Тому я і кажу, підписуйтесь на телеграм-канал. І поділюся обов'язково тут в коментарях. Шукайте завжди, все моніторте. Є таке чудове слово гуглити, але гуглити – це тільки в гуглі шукати. А моніторити – це шукати всюди. Всюди, де тільки можливо. Хто шукає, той знайде. Є така поговорка, пам'ятайте. І дивіться завжди, завжди дивіться в описі під відео, завжди дивіться в коментарях, що пишуть. Люди самі навіть буває діляться своїми посиланнями і своїми дуже цінними спостереженнями. Отже, я нарешті вже дійшов до самого прогнозу. СНІГУР КРІСТІАН. Тотал більше дев'ятнадцять і п'ять. один п'ятдесят шість коефіцієнт. Тобто, як мінімум, я тут бачу або шість чотири шість чотири, або сім п'ять шість два, сім п'ять шість три. Неважливо, на чию користь. Я називаю е, оптимально е, варіанти рахунків, які підійдуть. шість, мені здається, найкраще тут виглядає сім п'ять шість три. Або ж, як не крути, трьохсетовий матч більш ніж підпадає під мій параметр, вибраний мною. Тотал більше дев'ятнадцять і п'ять. Нагадую, один п'ятдесят шість. Дар'я СНІГУР буде боротися. Просто так вона не віддасть цей матч. Вона взагалі така борчиня по натурі. Та як і всі наші е, тенісистки, окрім одної. Я не буду називати її. Тому що зараз скажуть, ти її недолюблюєш, почнеться це. Просто догадуйтесь самі. Одна бой... є у нас тенісистка серед ну, можна сказати, серед найкращих тенісисток України, вона не бойчиня по своїй натурі. Це навіть видно неозброєним оком. А так, в цілому, всі наші перші, навіть п'ять-сім тенісисток, перші е, наші за рейтингом дівчата в світовому тенісі, вони всі бойчині, крім одної. <clears throat> Це моє особисте спостереження, друзі. Я можу помилятися. Я жива людина. Дякую, що вислухали. Отже, запам'ятали. Дар'я СНІГУР, Джаклін, КРІСТІАН, тотал менше дев'ятнадцять і п'ять, один п'ятдесят шість. Дякую щиро вам за увагу. Дякую, що зі мною вже дуже багато років. Вам хочу подякувати за вашу підписку, лайки і коментарі. Це дуже важливо. Хочете подякувати ви мені? Реквізити завжди знайдете в описі. Вдячний кожному. І буду дякувати тисячі, мільйон разів. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові і добра бажаю кожному з вас. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Слава енергетикам, волонтерам, слава нашим медикам і надзвичайникам, всім, хто наближає нашу святу перемогу, всім, хто наближає мир. Слава, слава, слава! До зустрічі, друзі, успіхів, удачі, всім па-па!